Отже, поїхали. Я маю вам е, сьогодні розказати, що ви будете їсти завтра на кето і будемо разом худнути. Значить, завтра е, ви маєте е, придумати собі е, страву, яку е, ви дуже любите, і це буде м'ясна страва. Зверніть увагу, де ви купили м'ясо. Зверніть увагу, чи там є цукор. Ви через чат GPT можете перевіряти е, вміст цукру на упаковці. І пишіть, робите фото, скидайте в чат GPT і питаєтеся, чи можна при кето. І вам чат GPT знайде навіть скриті цукри. Якщо там немає, якщо можна, вперед. Всі продукти ми перевіряємо з супермаркета. Потім ви вже просто будете знати, що вам купувати, а що ні. Значить, ви маєте придумати завтра якусь м'ясну страву. Далі ви можете купити стручкову фасолю, ви можете купити собі різні заморожені або не заморожені свіжі овочі і ними напхатися багато. Далі вам потрібно буде різні такі травички, як кріп, як петрушка. Ви можете в блендері збивати, робити собі різні соуси на сметані. Бажано домашня сметана, якщо є можливість, якщо магазина, дивіться, щоб не було цукру. Там, де є багато жирності, там завжди є менше цукру, ніж там, де вони знижують жирність продукту, там завжди, ну, буде присутні набагато більше цукру. Ось на це зверніть увагу, ми на жирах, вам треба багато жирного їсти. І м'ясо, яке ви, якщо ви хочете завтра запекти собі курочку, то ви можете скористатися майонезом. Майонез можна зробити самому, також ви можете написати в коментарях, я вам напишу різні рецепти, напишу вам, як робити різні соуси, які заправки, як цю курочку можна приготувати класно в духовці. Якщо ви любите шашлик, будь ласка, можете собі чи на вихідних, чи в будь-який день ви можете собі зготувати шашлик, і це теж дуже добре. До речі, мені ця дієта дуже подобається, тому що я дуже люблю шашлик. І я дуже люблю тушонку, але, на жаль, в Іспанії її нема. Тому, якщо у вас є тушонка і там немає ніякого цукру, якщо це не магазинна, або, можливо, і в магазинах немає цукру, я вже навіть не знаю, <laughs> чесно, який це смак, але суть в тому, що це можна, це дуже тішить. Якщо ви любите сало, ви можете також з'їсти сало. Я, наприклад, люблю печінковий торт, я недавно собі його робила, ви можете їсти його при кето. А, ось, тобто вам потрібно придумати якусь м'ясну страву. Далі вам потрібно е, Придумати щось з овочів, чи це буде салат, чи це буде запечені овочі, чи пожарені. Жарити все на смальцю, я рекомендую, там вуглеводів немає, і це дуже добре для кето. Ось, також може бути кокосове масло, правда, воно має такий трішки, знаєте, специфічний присмак. Ну, можна звикнути, але кокосове масло все ж таки більше, мені здається, для випічки. Ось, і придумайте собі щось солодке. Можете собі скористатися цукорзамінником, який це буде не цукор, бо теж цукорзамінники є різні, є такі, що містять прям цукор, мають високий глікемічний індекс, і е, нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб був цукорзамінник, який вам дозволить чат GPT. Перевірте в ваших магазинах, або можете мені написати в коментарях, ми з вами зв'яжемося, і я сама перевірю вам ці продукти. Далі, стевія – це є натуральний цукорзамінник, без солодкого нікуди, особливо для тих, хто хоче схуднути і вже привик багато їсти солодкого. Яке ви можете зробити солодко? Якщо у вас є мигдальне борошно, ви можете спекти собі спокійно кекс або якусь іншу випічку. Якщо у вас ще того всього немає, ви можете взяти собі натуральну сметану, взяти пару полуниць або якісь ягоди заморожені і додати туди цукорзаміннику, і це буде вам солодке після того, як ви собі поїли їжу. Далі, так, про соуси я сказала. Що ще вам сказати? До речі, шпинат з мигдальним молоком просто пушка. Я вам всім рекомендую. По-перше, це дуже багато шпинат містить заліза, і він взагалі дуже корисний. Якщо у вас є там свіжий шпинат, я, до речі, замороженого не пробувала, бо в Іспанії тут багато продається свіжого шпинату. Якщо є заморожений, використовуйте його, додавайте до мигдального молока, і це дуже-дуже круто. Це не те, що зі звичайним молоком, бо все ж таки горіхове молоко, воно має свій цікавий смак. Ось, в якій годині їсти? Я рекомендую їсти перша година і шоста закрити прийом їжі. Два прийоми їжі. Ходьба щодня, намагайтеся до години часу ходити, якщо можна більше, будь ласка.
І за три дня ви увійдете в кетоз, де організм почне харчуватися вашим власним жиром. І це дуже добре. Ваша вага буде просто летіти. Пийте води дві літри, дві з половиною. Це теж треба розрахувати, чи з вашими нирками все гаразд. Теж можете користуватися чатом G P T, він буде дуже вам допомагати. А для тих, хто хоче долучитися в групу, яку я створюю в WhatsApp, ви можете написати в коментарях «Я хочу», і я вас буду проводити кожного дня по дієті, і ви зможете схуднути, якщо вам потрібно сорок, п'ятдесят, а то і більше кілограм, ви зможете легко, смачно схуднути. Я вас підтримаю. Всім па-па і, будь ласка, поставте лайки, пишіть коментарі, пишіть свої запитання і давайте поїхали! Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні мої відео.